Сьогодні у програмі «Погуглимо разом». День глобальної мережі відбувся у головній бібліотеці області. Фемінізм за і проти. Євроклубівці вчилися відстоювати думку на перших у їхньому житті дебатах. Прийди весно, прийди красна. Шестикласники вісімнадцятої Антонівської школи закликали весну за традиціями предків. Традиція влаштовувати святкування на честь інтернету поширена в багатьох державах, але відзначають День глобальної мережі у різних країнах в різні дні. У Херсоні з дві тисячі другого року, з дня відкриття інтернет-центру в обласній універсальній бібліотеці імені Олеся Гончара, День всесвітнього павутиння відзначають саме тут. Проходять концерти, відкриття фотовиставок, презентації. Рік ювілейний для учасників фотоклубу «Свіжий погляд» – десять років від заснування. І це сота виставка робіт херсонських фотохудожників. Тому і назва Дня інтернету десять в сотому ступені. Погуглимо разом. Скаламбурили назву пошукової системи Google. Це число, яке складається з одиниці і ста нулів. І якщо десять до сотого ступеня, це якраз і буде одиниця зі ста нулями. Кращі роботи фотохудожників розподілені по десять топах. Пейзажі, портрети, натюрморти, макро, жанр, фототревел і так далі. На фотографіях можна застосувати прийом з інтернету, лайкнути на тій роботі, яка сподобалась. Всі поводяться як старі друзі, спілкуються, розглядають фотографії, обговорюють. За десять років склався колектив фотохудожників і херсонців, небайдужих до фотомистецтва. Тому і офіційне відкриття Дня інтернету проходить не у суворих рамках сценарію. І все ж є вручення посвідчень екскурсоводам, які давно працюють у рамках проєкту «Гончарівки. Міфи і бувальщини міста річкової зірки».
Сьогодні така гарна нагода для того, щоб вручити дозволи на право здійснення туристичного супроводу екскурсоводам, але це працівники бібліотеки нашої Гончарівки, які надзвичайно цікаві, склали маршрути туристичні, які вже користуються такою і е, увагою з боку і школярів, і невеликих груп, які є зараз туристичними, які прибувають до нашого міста. І е, хотілося б, щоб вони вже були дипломовані.
Ще декілька подій проходять одночасно. Кирило Стремоусов презентував свою книгу «Записки мотоцикліста» про мандрівку до Америки.
Книга о моем путешествии, которое мне удалось совершить, буквально начиная с прошлого года, заканчивая в этом году. Я путешествовал по Америке, северной, центральной, южной, год и два месяца. Ну и как итог родилась вот такая вот книга «Записки мотоциклиста». На обложке Эрнесто Че Гевара. Почему? Потому что э, Эрнесто Че Гевара Интересная личность. Э, Многие сегодня забыли, что это был когда-то революционер, и когда я читал его книгу «Дневник мотоциклиста», то поразился его фразой. Э, Она звучала примерно так: «Лучше я буду последним нищим индейцем в Латинской Америке, чем первым миллионером в США». Проехав практически на мотоцикле, как и Эрнесто Че Гевара, я подтверждаю эти слова, что лучше быть действительно простым человеком, чем очень богатым, совершенно, скажем, несчастным э, человеком. То есть духовный мир на этом пункте жизни достаточно важнее, чем любой материальный.
Якщо день глобальної мережі, то ніяк без інтернету не обійтись. Євроклубівці двох херсонських шкіл сорок сьомої і шостої гімназії позмагались в умінні швидко знаходити інформацію, скачувати її і оформлювати посилання на відео.
Сегодня мы решили собрать евроклубы, чтобы провести э, квест. То есть э, кто быстрее найдет в интернете информацию на заданную тему. Э, тема у нас весьма актуальна. Метеориты, космос, бесконечность, Google, <laughs> бесконечность бесконечности. И сегодня у ребят непростая задача. Сегодня они должны найти все о метеоритах, сегодня они должны найти видео, и сегодня они должны найти прямую трансляцию из космоса. Это, в общем-то, сложновато, но, как всегда, победители ожидают призы от Центра европейской информации.
Інтернет зі всіма своїми благами таїть і небезпеку для дітей – комп'ютерну залежність, а також містить багато інформації для дорослих. Безпечний інтернет для дітей і підлітків – над цим працюють педагоги.
В шестой гимназии у нас прошла декада интернета, э, начиная с первых и до четвертых классов. Ну, мы это мероприятие провели эм, и в рамках, в принципе, э, Дня интернета, и в рамках того, что сейчас мы столкнулись с тем, что дети э, все пользуются интернетом, но, к сожалению, они не всегда им умеют правильно пользоваться. Поэтому главной целью э, мы поставили перед собой научить детей, как правильно пользоваться. Сейчас все пользуются социальными сетями ВКонтакте, и чтобы они не попадали в какие-то неприятные эм, как бы условия, в неприятные ситуации при э, пользовании интернетом.
Я пользуюсь интернетом буквально каждый день. Э, Ограничений, в принципе, нет, разве что только во внеурочное время.
Ніхто поодинці не знає стільки, скільки знають всі разом, написано на одній з датських ратуш. У цьому вислові є головна суть будь-якої дискусії чи дебатів. Вміння прислуховуватись до думки іншого і в той же час аргументовано відстоювати свою згодиться молодим людям, якою б діяльністю вони б не займалися в майбутньому. Навіщо нові ідеї, розуміння проблеми і власний досвід, якщо не вміти переконувати оточуючих? Дебати організовані Центром європейської інформації і відділом документів іноземними мовами обласної наукової бібліотеки імені Олеся Гончара. До участі запрошувались всі євроклуби, але погодились два.
Одна из европейских ценностей – это гендерное равенство.
И э, было очень интересно послушать, что думают завтрашнее поколение Украины именно об этом гендерном равенстве. Я хочу сказать, что я очень довольна результатами дебатов. Я хочу сказать, что дети умеют спорить, умеют отстаивать свою точку зрения без, извините меня, вот э, ярких примеров из э, нашей Верховной Рады. То есть никто не пошел ни на кого в рукопашную, <laughs> никто никого не оскорблял. Очень аргументированно и очень мягко доказывали свою точку зрения. А это же хорошо, когда цивилизованно люди умеют общаться.
Свій перший досвід у веденні дебатів отримали херсонські старшокласники, які відвідують шкільні євроклуби. Перший місяць весни розпочинається жіночим святом, і тему для обговорення взяли теж жіночу – фемінізм за і проти. Суспільно-політичний рух, що розпочався у вісімнадцятому столітті, за рівноправність жінок з чоловіками у всіх сферах життя. Команда шостої гімназії висовувала аргументи проти фемінізму і, як це притаманно юним, з запалом відстоювали свою позицію.
Женщина должна всегда оставаться женщиной, несмотря на развитие, цивилизацию. Э, Естественный долг женщины перед природой, перед Богом э, продолжение рода. То есть, соответственно, если женщина потеряет э, свои азы как женщины, то никто не будет заниматься тем, чтобы продолжать род. И ни- никто, ни вы, ни я не родились, и это было бы ужасно. Э, Человек бы исчез с карты, и наша планета Земля тоже перестала существовать. Достаточно интересно, первый раз принимаю такое участие, и с удовольствием бы еще раз приняла. Это дает э, хорошую практику в доказ... ну, не то чтобы доказывании, а споре, интеллектуальном споре, самое главное.
сорок сьома школа повинна була переконати суперників у тому, що фемінізм мав позитивні наслідки у ролі жінки в сучасному світі.
Женщины могут получить теперь образование. Теперь женщина как бы не пустое место вообще в мире. То есть она может показать, что она равна действительно че- мужчине, даже может в чем-то лучше. Ну, понятно, что кто-то не может быть лучшим во всем. Мужчина лучше в своем деле, женщины в своем, но все равно э, это, эти два пола, они равны.
Словесні баталії – перший досвід дев'ятикласників. Можливо, не всім доведеться виголошувати промови на широкий загал або робити доповіді, але без різного роду обговорень, перемовин, дискусій і дебатів не обійтись. І цей досвід знадобиться юним у подальшому.
Я считаю, что такие дебаты нужны для детей. Может быть, они даже больше нужны для подрастающего поколения, чем для наших политиков. Честно говоря, наши политические дебаты уже надоели. Они настолько далеки от нашей жизни и от решения наших проблем, что, может быть, именно вот это подрастающее поколение со временем, э, более приближенное к нашим реалиям, э, научится строить свою жизнь будущую и жизнь этого государства правильно.
И э, относиться будет в своей семье и к людям, которые окружают их, тоже правильно. Я считаю, что обязательно такие дебаты. Это был первый опыт, и для э, нам было интересно, и для детей это было интересно, а нам было очень интересно, потому что пятнадцать-четырнадцать лет э, так здраво э, и цельно рассуждать, это дорогого стоит.
Хоч за вікном повернулась зима і березень, примхливий місяць, то сонце засяє по-весняному, то снігом засипле. Наші пращури з чотирнадцятого березня починали закликати весну. У хліборобському краї всі надії були на новий врожай. Якраз на Явдоху, а це перший день весни за старим стилем, жінки пекли жайворонків з дріжджового тіста. Наші предки вірили, якщо закликати пташок з вирію, то й весна прийде раніше.
Перший день, коли закликають з вирію пташок, і ми його знаменувати будемо тим, що ми будемо виліплювати з тіста пташок. І в основному це були жаворонки, називали ці булочки у вигляді пташок. Мама пекла таких пташок, і дітки нанизували їх на палички, бігали з ними по вулицях і кричали: «Прийди весна, прийди красна, принеси квіточки, принеси нам літочко». От, і гралися з ними, але ні в якому разі вони їх ніде не дівали, вони приходили додому, а тут уже на печі теплий узвар або із зілля чайок, козацька гербата ще в нашому місцевості це називалося, бо це гілочки вишні, гілочки терену, сушина домашня. І вони потім з'їдали ці булочки. Причому це не останній день, коли закликали весну. Наступний день – це двадцять друге березня, сорок святих є таке свято. Або сороки називають ще його. Пекли жаворонків. Також в іншій місцевості булочки в вигляді пташок називали сороки. Також пекли у вигляді лапок лелеки, буслячі лапки, так і називалося це печиво. І так само бігали по селу, закликали весну.
Перший день весни за старим стилем збігся з масничним тижнем. І шестикласники Антонівської школи номер вісімнадцять знайомились з традиціями зустрічі Масляної і весни вживу. Розповіли про звичаї всій школі, хоч і відноситься школа до Антонівської селищної ради, а розташована у межах міста, по-народному Кіндійська. Всі один одного знають, як у великому селі, і традиції підтримуватимуть.
Для нас дуже важливо виховувати в наших учнів повагу до народних традицій, до традицій нашого народу. Тим паче, що наша школа знаходиться у селищі Кіндійка. І тут, як ніде, зберігаються ці традиції.
Діти із задоволенням брали участь у репетиціях, показували всю свою майстерність артистичну, співочу. Із захватом у нас все це проходило і, в принципі, всі задоволені, всі зрозуміли, що ми багато втрачаємо забуваючи про наші традиції, і треба їх відновлювати.
Поки виступали, тісто вже підійшло. Учні й батьки під керівництвом Ольги Жукової могли зробити жайворонка, а то й декількох. Співтворчість надихнула продовжувати ці звичаї у власних родинах.
Это очень интересно. Я впервые такой мастер-класс вижу. М. Мне очень понравилось.
Я вообще очень доволен э, и очень благодарен учителю, который это все организовал. И просто, да, очень много эмоций.
Мы с семьей будем праздновать этот праздник. Э, Будем блины, бабушка будет делать нам. Будем жайворонков делать.
Сім днів Масляної або в деяких регіонах свято Колодія і зустріч весни – автентичні народні традиції саме українського народу. В європейських країнах аналог Масниці існує, але він має більше відмінностей, ніж спільного у святкуванні. Тому зберегти звичай може вже наступне покоління українців.